Наступне, бачите, яка невеличка повітряна камера? Це цьому яйцю двоє діб. Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як посадити квочку курку на індичі яйця. У мене сіла квочка. Перша квочка в цьому сезоні. Зараз я вам покажу, де вона знаходиться. Сіла вона, як звичайно, в сараї. Ось вона сидить. Ось. Вже сидить пару днів. Дивлюся, що вона вже хоче, дуже хоче бути мамою. О, така квочка, не маленька, середнього розміру. Зараз я вам покажу, де вона буде у мене сидіти. Сидіти вона буде у мене на верхньому поверсі в серванті. Ось тут, дивіться. Тут я поприбирала. Зараз принесу сюди соломки сіна, зроблю їй гніздо і буду підсипати її індичими яйцями. Яйця я вже принесла. Яйця я зараз просвічу, подивлюся, чи немає тріщин, подивлюся, чи на місці є пуга, це повітряна камера, і можна буде підсипати квочку. Зараз я піду намощу гніздо і продовжимо. Ось кубельці для курочки я вже намостила. Дивіться, отак виглядає місце, де вона буде висиджувати курчаток. На дно я поклала соломку, а зверху таке м'якеньке сінце. Зараз просвічу яйця і викладу в гніздо, а потім принесемо курочку. І так, чому я просвічую яйця перед тим, як закласти їх під насідку? Це треба робити обов'язково для того, щоб переконатися в тому, що яйце якісне. Яйця в мене індичі, в них є пігментація, ось є світле яйце, бачите, індиче? Його дуже гарно видно, ви все побачите. Ось зверху є пуга, пуга невеликого розміру, таке кільце зверху на яйці, ось воно гарно видно. Ось, якщо пуга невеликого розміру, повітряна камера, то це значить, що яйце свіже. Ось там є жовточок, він має вільно плавати по білку, не має бути ніяких вкраплень. І таке яйце можна спокійно підкладати під насідку. Дивіться, якщо ви бачите, що в якомусь яйці немає повітряної камери із тупого боку яйця, то це яйце непридатне для інкубації чи для висиджування, тому що коли буде розвиватися ембріон, а в майбутньому маленьке індиченя, воно просто потім задихнеться. Воно не зможе так перевернутися, щоб знайти повітряну камеру. Тому обов'язково вона має бути з тупого боку яйця.
Одне яйце ми просвітили. Беремо наступне. Ось, дивіться, ось гарно видно зверху повітряну камеру, пугу. Яйце таке трішки в крапинку, але я думаю, що вам видно. Ось воно повністю прозоре і тільки видно, як темніється жовточок. Нема ніяких краплень, це бруд, це ніякий не дефект. Тріщин немає, таке яйце можна також підкладати під насідку. Так, бачите, такі яйця. Яйця середнього розміру, не надто крупні і не надто мілкі. Це яйце має трішки іншу пігментацію. Ось таке воно трішки продовгасте. Ну, з таких яєць також чудово виводяться індичатка. Це взагалі свіже яйце, це вчорашнє. Трішки вони замазані, але я їх не буду мити. Я ніколи не мию яйця від своїх пернатих, тому що я вивожу насідками. В інкубатор, якщо ви кладете, то, можливо, потрібно мити. Це вже ви вирішуєте самі. А я під насідки не мию. Наступне яйце. Також чудово все. Тріщин нема. Яйце гарно просвічується і там вільно плаває жовточок. Ось світліше яйце. Це бруд, там всередині пуга і все нормально. Ось також, дивіться, повністю просвічується яйце. Нема мармуровості. В індичих яєць рідко буває мармуровість, але може таке статися. Ну, я дивлюся, що яйця гарної якості. І я думаю, що ці яйця буде краще видно на просвічуванні, чим курячі. Тут також, бачите, як всередині плаває жовточок гарненько. І канатик, яким він кріпиться до яйця. Бачите? Просвічувала яйця, дивлюся, чую, індичка кричить. Дивлюся, а тут у нас амурні справи. Бачите, молодий індик топче молоденьку індичку. І це обов'язково треба на ній стояти. Що за прикол? Не знаю. Зараз вона буде піднімати хвіст. Він лапи свої буде спускати їй на крила, і тоді відбудеться покриття індички.
Бачите, як у нього вискубана частина, там, де у них воло. Це індики спеціально так його вискубують. Вони потім притискаються цією ділянкою голою до голови індички. Бачите, як вона притискається? Це так потрібно по природі. Ну так. І такий характерний звук. Ох, індички не люблять паруватися, тому що індик важкий, хоча це не самий важкий індик, але все одно. Потім індичка витріпується, поправляється, їй це не подобається. Ну, пішли далі просвічувати яйця індичі. Качечка тут заподозрила щось неладне. Так, ось тут наші яйця, я вже майже більшу половину просвітила і залишилося ще шість яєць. Продовжуємо просвічувати яйця. Дивимося. Все добре. Також невеличка пуга. І все хорошо. Так само тут. Ось, бачите, гарно видно. Дивимося, що це. Чи це тріщини, чи це царапини. Це просто коли індичка висиджувала, неслася, то вона своїми пазурами трішки пошкрябала саму плівку на яйці. Тому отакий, бачите, узорчик. Але це не тріщини. Яйце якісне, гарне. Ось пуга. Ще залишилось два. Тут така пігментація, що дуже погано видно повітряну камеру. Але вона там є. Можливо, на камеру не видно, а от я особисто її там бачу. Яйце ще свіже, добове. Ось, бачите, а на світлих яйцях дуже гарно видно камеру. Все, можемо. Це також яйце не пошкоджене, воно просто поцарапане пазурами індички. Це не тріщини. Якщо отак подивитися, не знаю, видно вам чи ні. Ось отак видно, бачите, місця від пазурів. Ось. Ця захисна плівка все одно на момент виводу індиченятка вона буде стерта об гніздо насідкою, тому тут нічого поганого немає. Ця захисна плівка захищає яйце від патогенної мікрофлори, від бактерій. Ось. Але на момент того, як виводиться маленьке пташенятко, її все одно вже немає. Все, зараз буду підсипати в гніздо, там, де має сидіти наша квочка.
Підсипати під квочку середнього розміру я буду п'ятнадцять індичих яєць, також середнього розміру, щоб квочка могла гарно покрити яйця. Зараз принесемо квочку. Йдемо квочку заберемо. Де наша квочка? Красоточка. Ти моя красоточка. Все, підеш до ді... будеш дітей виводити, да? Пішли, пішли. Пішли, пішли. Квочка вже гарно сидить. Вона вже всиділася гарненько. Все, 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 все. Ось так, бачите, не сподобалося квочці. Ну нічого, ми її зараз все одно посадимо на яйця. Да, моя хороша. Давай, отак. Давай. Давай, бачить яйця. Зараз побачимо, чи не буде вона тікати з яєць. Зазвичай, якщо квочка вже сидить пару днів, то коли вона бачить яйця, то вона зразу на них сідає. Ну, яйця більші, не дуже схожі на курячі, так? Ну, але буде в тебе отакі поки що яйця. Ой, кусюча квочка. Давай, сідай. Сідай, сідай, моя хороша. Зараз я заберу ліхтарик, щоб її не дуже так світило світло. Давай. Сідай. Сідай, давай. Давай, давай. Яйця бачиш? Сідай. Ця курочка молоденька, перворічна. Перший раз вона стала квочкою, тому досвіду в неї поки що немає, але побачимо, як вона зараз буде. Дивиться, обдивляється місце, де вона буде сидіти, бачите? Я переношу завжди вечором, щоб було менше стресу. Зараз я взагалі виключу фонарик, закрию її тут, дихати їй тут буде чим, там є отвір. І вона до ранку вже всидиться і звикнеться з новим місцем. Тому що в сараї вона сидіти не може, тому що там будуть їй заважати кури. Давай, сідай. Мостишся? Чи ти не мостишся? О, починається. Крики. Давай, давай. Сідай. Нове місце. Ану, закриємо її тут. Легенько. Так. Там яйця в тебе є. Дивись, дивись. Є там, видно тобі яйця? Дивиться. Через дирочку. Давай, давай. От туди зараз заглянемо. Там яйця є, да?
Сідай, сідай на яйця. Сідай. Залишимо її ненадовго. Нехай вона всядеться. Вона відчує зараз під собою яйця, і якщо вона адекватна, нормальна квочка, то вона спокійно всядеться. Ось тут вже посідали всі, вже в нас вечоріє. Бачите? Сьогодні в нас на вулиці був дощ. Бачите, дуже-дуже мокро. Ось зараз підемо подивимося, що там наша квочка. Чи сіла вона на яйця, чи не сіла. Беремо ліхтарик. Ну, поки що не сіла. Давай, давай, сідай. Ну, прийду трішки пізніше. Я нагодувала кроликів. Пройшло десь хвилин п'ятнадцять. І зараз подивимося, як там наша квочка. Ой, ти моя розумашка. Сіла, бачите? Квочка сіла на індичі яйця. Не хоче, щоб я її чіпала. Ну, все, ми не будемо її безпокоїти, а завтра вже в обідній час я її зніму, щоб вона поїла, справилася по своїх потребах. Всім дякую за перегляд і всім пока. Потім, як уже пройде пару днів, як квочка гарно в мене всидиться, то тоді я зміню яйця. Ці яйця індичі віддам отій індичці, що отут сидить, тому що все-таки мені подобається більше, коли індичка виводить індичат, а квочка виводить саме курчат. Але поки квочка всиджується, я не можу їй віддати ті яйця, яким уже сім діб, тому що це може бути небезпечно. Коли я перенесу квочку, вона може на деякий час встати з гнізда, але якщо яйця вже будуть засиджені, то вони можуть померти. А так як це яйця свіжі індичі, вона на них звикне сидіти, і потім, коли вона дуже класно вже розсидиться, я зможу яйця поміняти місцями. Тобто індичці віддати індичі яйця, а квочці віддати курячі яйця. Індики вже поїли, але зараз я буду знімати насідок і ще досиплю їм картоплі. Тут в мене індичка сидить, ви знаєте. Зараз я її обережно зніму, щоб вона також пішла відпочивати. І далі підемо до квочки.
Давай, давай. Давай, моя красотка, давай. Я її виймаю за задні ножки обережно, щоб за ножками не причепилися яйці. І легенько так виганяю, щоб вона йшла відпочивати. Ось яйці вже просвічені, ви вже бачили відео. Яйця гарячі. Ось. Беремо таку шкурку і накриваємо їх, щоб вони не вистигли. Закриваємо це гніздо і йдемо до курочки. Так, курочка у нас сидить ось тут. Я тако її закриваю трішки, щоб було менше світла, щоб їй було зручніше. І ось тут вона сидить, бачите? О, не подобається. Ой, ти моя зайка. Вже не перестала кусатися. Бачите, вона гріє індичі яйці. Зараз я її обережно зніму з яєць. Також я засовую під неї руки і за дві ножки обережно витягую з яєць. Отак раз, бачите? Легенько. Тому що якщо витягувати за крила, це, до речі, важливий момент в роботі з насідками, то частенько у неї лапки, в насідки лапки під яйцями і, можливо, яйце якесь може зачепитися за лапкою і розбитися. Тому краще насідок знімати за лапки. Обережно руку засовуєте під насідку, берете її за дві лапки і обережно дістаєте з яєць. Ось бачите, вона п'ятнадцять індичих яєць гріє. Яйця теплі. Все, можна йти відносити квочку, щоб вона відпочивала. Яйці ми закрили теплою шкурою і квочку несемо на відпочинок. Ну, зараз підеш відпочивати. Підеш відпочивати, зайка. Давай, давай. Опа! Побігла. Ну, вона зараз буде їсти, водичку попить спочатку, покакати. Ось вона, дивіться, побігла, побігла. Оце червона квочка. Давай, давай. По болоті походить. Ну, а як же? Без цього нікуди. Зараз водичку буде пити. Так. Водичку поки що пройшла. А, треба ж блошки потріпати.
А це ось індичка, насідка, ось вона, бачите? Приймає сонячні ванни. Ну, у нас був дощ, у нас пісок мокрий, а якби тут було сухо, вони б уже зараз лежали і відпочивали. Ось квочка. Дивіться, наклала яку купу. Ось чому варто обов'язково насідок знімати приблизно в один час, щоб вони могли зробити свої туалетні справи. Бачите? Вони обов'язково мають, ви маєте прослідити, щоб вони сходили в туалет, щоб вони попили водичку і щоб вони поїли. Ну, насідки не завжди мають гарний апетит, особливо індики, вони їдять небагато, вони дуже-дуже біжать, щоб уже швидше вернутися на яйця. Тому е, ви маєте, ви маєте за цим слідкувати, ви маєте за цим слідкувати обов'язково, щоб обов'язково насідка справилася по нужді, по потребі. Бачите, ось квочка, оця індичка п'є водичку, а квочка, насідка, порпається поки що в грязному. Чому потрібно контролювати, щоб насідка сходила в туалет? Ну, по-перше, якщо довго затримувати кал в організмі, буде інтоксикація організму. По-друге, вона може не витримати і сходити прямо на яйця, які вона, прямо на яйця, які вона насиджує. А ви розумієте, що кал має різну бактеріальну флору, і це дуже мікрофлору, і це дуже може негативно сказатися на майбутньому виводі потомства. Тому обов'язково контролюйте, щоб ваші насідки сходили в туалет. Ну, поки що я їх залишу тут, щоб вони побігали десь хвилин на п'ятнадцять, тому що зараз у нас на вулиці більш-менш прохолодно, а в літній час я залишаю своїх насідок, отак накриваю яйці теплою шкурою і залишаю своїх насідок навіть можна до півгодини. Яйця не встигають за той час остигнути, і вони чудово можуть відпочивати. Але в середньому, якщо яйця ви накриваєте, то насідка може ходити двадцять-двадцять п'ять хвилин. Якщо ви яйця не накриваєте, то насідка має ходити не більше п'ятнадцяти хвилин. Так що вирішуйте самі. Ну, для мене, ну, мені більше подобається, коли насідка подовше може побігати. Якщо це літо, і якщо є вигул, зелена травичка, то щоб у неї на, на це був час, щоб вона могла побігати, поклювати зелену травичку, камінчики і тому подібне. Ось дивіться, квочка, бачите?
Гребеться. Гребеться в багні. Тобто вона щось там шукає. Саме грязне місце знайшла на моєму подвір'ї. Дивіться, як півні відганяє, бачите? І шукає там собі у грязючці щось, що для неї потрібно для її нормального функціонування організму. Ось. А індичка он, бачите? Ось вона, ось. Зараз я буду давати їм картоплю, щоб вони поїли.